Всіх вітаємо на нашій платформі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні у нас, друзі, ще одна цікава історія, яка відбулася в Львівській області, де ТЦКшники з поліцаями зупинили автобус з людьми і, відповідно, хотіли виписати повістку молодому хлопцеві. Як розгорталася ця історія, який фінал цієї події, ви зараз можете побачити в цьому відео. Після нього я надам коротенький коментар.
Бачиш, телефон.
Чекай, що ти робиш? Це йде відеофіксація, е.
Бачиш, телефон. Відеофіксація.
Я маю право?
Дай Боже.
Якщо до мене бандит підійде, ха, то що?
Молодець. Ну то що ми робимо?
Я, я вам скажу, що ви багато чого досягнете в житті.
Конечно.
Так, можливо. Так. Я не знаю, ви є в Сокалі на обліку стоїте?
Ні, я ще не запитаю.
А де ви стоїте на обліку?
А де ви стоїте на обліку?
Ну, я говорю, я говорю.
Ну.
Я буду.
Ну я вже був у військкоматі спочатку війни. двадцять четвертого лютого були.
Ну, ви не були ще в воєнкоматі.
Ні.
У вас в якому році комісували?
Я не пам'ятаю.
Давай, Назар, виходь, виходимо, пішли, короче.
Не пам'ятаю.
Проб'ємо тебе, короче. Дальше будеш тут.
А куди ще потім доберу?
А? Мы тебя посадим на маршрутку, пошли.
Потім.
Ні, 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 нікуди не сідай. Вони, дивись, вони не можуть тебе е, просто витащити. Вони тебе далі, щоб ти сам добровольно своїми ногами пішов, сів, ну там тебе, звісно, за шкірочку, за вушко, і добровільно своїми руками підписав.
Слухай, адвокат, короче. Ты повернешься, нет?
А, а вам?
Или тебя повернуть, короче?
А скільки вам скільки років?
Типу. А скільки?
дев'ятнадцять,
А що, я? Ні, це конфіденційна інформація. Я її не хочу третім лічцям віддавати. А ні.
Може, ми вам поліцію викликаємо?
А може тобі?
А ну покой полицейского покличь.
Давай, давай, що він тобі скаже. Ща подивимось ваші дозволи, хто вам дав оте таке право. М?
Хлопці, давайте то якось скоріше, тому що в мене електронна черга, ну.
Ну а чего он, чё, чё он быкует, короче, это самое?
Я не в перший раз просто таке стикаюся.
Документы не хочет показать.
Що таке? Вони не мають дозволу, не мають розрішення від вищестоящих.
Что?
Угу.
Ну.
І тут ходять, людей допрашують.
Ну, ну, а чё ты сам в военкомат не пришел?
А що я маю йти? Воєнкоматів не існує з дві тисячі сьомого року.
Хлопці, рішайте тут скоріше, бо ну,
Зараз.
Зараз Т Ц К.
мені не встановлять електронну чергу.
А ты куда спешишь?
В госпіталь.
На, на ВЛК типа?
Так.
А, сейчас поедешь.
Треба вияснити особу нам, провести на військкомат, відмовляє.
Добрий день.
О!
Чого ви не пред'являєте?
Чекайте, чекайте, поліція. А вони показали, вони мають дозвіл зараз людей ходити, допрашувати і повістки видавати.
Ви знаєте, що зараз це?
А треба мати дозвіл. Я ж не можу зараз на себе форму надіти, купити собі якийсь військовий квиток і ходити і всіх кошмарити.
Вам не треба кошмарити нікого.
Не можу. Треба мати дозвіл, розрішення від вищестоящих. У Львові тільки шестеро людей. Ну що ж це, це просто військовий квиток. І що далі?
Це є посвідчення
Це є працівники
Ну.
Ні-ні-ні, треба мати довіреність. Довіреність конкретно від вищестоящих.
Кого?
У нас в Львівській області є шестеро людей, які можуть ходити без довіреності.
Ви їх всі знаєте.
Ви всі знаєте?
Щас загуглю і знаю, це ж не проблема знати.
Загуглю. Загуглю.
А, а це ви маєте знати, не я.
Я таке перший раз.
Ох, нічого собі, то ви ж свої вообще права не знаєте. Обов'язки то есть. Обалдеть, нічого себе. Ви точно поліцейський?
Я точно поліцей, а ви знаєте, що ви маєте пред'явити е, посвідчення, паспорт громадянина, посвідчення водійське, любе посвідку, щоб засвідчити вашу особу.
А чому я маю? Це ж хто? Хто мені сказав, що так маю? Є закон, може, якийсь там.
Є закон, військовий час зараз, військовий стан.
Військовий стан, але він не введений стан війни. У мене просто є документик. Е, ну, я можу показати, звісно.
Покажіть.
Чекайте, ні, я зараз знімаю, я зараз не покажу.
Ну, дайте другому.
Що зараз ще я вам дам, немає військового... Чекайте, стан війни ще не введений.
А що введено?
Ну, що введено?
Зараз ви хочете сказати, Росія не воює з Україною?
Да. Воює, воює, але юридично він не введений.
Ну, то просто так.
Ні.
Тебе точно нас смотрел? Ну, так?
Що що?
Ви маєте мати довіреність. Ну, ви ж не маєте довіреність. Значить, а знаєте, чому ви не маєте довіреність? Бо то, що ви робите, це незаконно. Вони ж не будуть вище, вищестоящі, неважно, я людина.
Він перевіряє, чи ви громадянин України, чи хто ви є, розумієте?
А не важно, він є людина, він має права.
А я хто казав, що він не людина? Хтось сказав, що він не людина?
Ну і що?
А вдруг ви сепар якийсь?
Ну да. Ну, а, а ви можете сепар, а?
Ні, я маю посвідчення своє, ось службове.
Я теж маю, що?
Ну покажіть, пред'явіть, я вам пред'явив у форменому одязі посвідчення своє службове.
Ну, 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 ну і що, і що?
Офіцер, капітан поліції.
Ну довірили, да, і ви людина.
Ну так само ви пред'явили, що бачу, що ви громадянин України і їдете, розумієте?
А як ви определите по паспорту, типу, що я людина?
Що що?
Вот я українською мовою розмовляю, все, людина.
Покажіть. Просто пред'явив, що ти є громадянин України ще, розумієш?
А на що мені пред'являти? Вот я...
А як нашу пред'явити?
А що, е, от сепар може українською розмовляти? Ні, не може.
Може, може і англійською, і китайською мовою.
Ну, добренько, все. Я людина, вот, вот, я людина.
Що? А я хто? Я казав, що ти не людина?
Ну вот, тому
То маєте мати посвідчення якесь, що засвідчує вашу особу.
моя особа це я, я не бумажка, вот, моя особа це я.
Не має бути засвідчення цієї вашої особи.
Кому має бути? Фізліцу. Я ж не фізліцу.
Так, мені має бути.
Ви маєте, ви людина при службі, ви маєте засвідчувати по собі. Я людина, я громадянин.
А я маю встановити вашу особу.
Для чого ви маєте? Я щось порушив.
Ви порушили військовий, грома... військовий стан.
Пане капітан, ви відпустіть, не тратьте на нього свій час. Так само, як і йому, як я розумію, держава не є важлива. Так само тут держава.
То можна викликати працівників С Б У, щоб він придивився, якщо ви це.
Ой, наморально ви товариш.
Все, я, давай, вилазь. Вже.
Хлопці, та ви.
Та мені теж їхати в мене.
Все, пацани пішли, гуляють, все, засрали.
Щойно ви побачили це відео, чим закінчилась дана історія. Людина, яка мала вімкнутий телефон, без проблем відшила ТЦКшників поліцейських, захистила права людини, яка сиділа за ним. Відповідно, для ТЦКшників і для поліцейських це було дуже неприємно, тому що вони не виконали свою злочинну роботу і не заробили за неї жодної копійки. Хочу віддати належне автору цього відео, який, відповідно, не побоявся і допоміг захистити права і свободи цьому молодому хлопцеві, який сидів позаду нього. Ще хочу віддати належне водію, який попросив тих ТЦКшників, щоб покинули автобус разом з поліцейськими. Ми побачили, що вони вийшли з автобуса і нічого не виписали. Це ще одна показова ситуація, як не потрібно боятися, як потрібно допомагати іншим людям розвивати себе, читати Конституцію, вивчати міжнародне право, саме Загальну декларацію прав людини, Європейську конвенцію про захист прав людини і основоположних свобод, а також Міжнародний пакт про громадянські і політичні права, статтю третю Конституції України, статтю п'яту, статтю восьму, статтю шістдесят восьму, статтю шістдесяту Конституції України, а також весь другий розділ, який говорить про права і свободи людини і громадянина. Хто ще не знає, як себе захищати, для вас створена унікальна покрокова система по захисту прав і свобод людини, де є п'ять основних кроків і сім папок, де кожен з вас, а навіть людина, яка не має простого розуміння, що такі статуси, фізична особа, людина, територіальна громада, як себе захистити від Т Ц К та інші, вже за дуже короткий час, максимально за два-три тижні, зможе розібратися, до місяця часу стати дуже потужним правозахисником, захищати свої права і свободи людини і допомагати захищати права і свободи іншим людям. Посилання на цю групу ви знайдете в описі під цим відео. В додаток до цього я створив унікальний документ, дуже потужний юридичний інструмент, який називається «Волевиявлення людини», яким кожного дня по всій Україні захищаються вже сотні тисячі людей і повідомляє цим незрозумілим суб'єктам, що вони не є фізична особа, а як суб'єкт міжнародного публічного права в статусі людини, який захищений Конституцією України та міжнародними договорами. Отримати інформацію про нього, також сам документ, ви зможете, написавши мені в Telegram приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Хто боїться Т Ц К, є окрема група з назвою Т Ц К. А також всю інформацію по даному суб'єкту ви зможете отримати в цій покроковій системі, про яку я щойно сказав, в окремій папці з назвою Т Ц К.
Вона знаходиться під номером сім. Підводячи підсумки цього відео, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, підпишіться, будь ласка, на наш канал, на нашу платформу Tik Tok, на всі наші перелічені групи в Telegram, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, натисніть дзвіночок, щоб не пропускати наші наступні відео і щоб максимальна кількість людей змогла отримати ту інформацію, цю правду, якою ми з вами ділимося. Друзі, об'єднуємося, тільки разом ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіки Україна, яка написана в п'ятій статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності двадцять третього серпня дев'яносто першого року написав Левко Лук'яненко.